187 бойових зіткнень відбулося на лінії фронту минулої доби. Російські війська атакують Селідове та збільшують кількість штурмів на Лиманському напрямку. Про це інформують у Генштабі. Гаряче так само і на Покровському напрямку. Українські бійці відбили там 55 ворожих штурмів. 20 разів атакували російські загарбники на Курахівському напрямку. 23 атаки зупинили українські захисники на Лиманському.
Що змінилося станом на зараз, розпитаємо Ореста Дрималовського, це представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Пане Оресте, вітання вам.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, яка ситуація станом на зараз, що нового можете повідомити? І, до речі, перед тим, Оресте, зараз ось буквально щойно з'явився збір.
Це важливіше, так.
Це важливіше, чим ситуація, тому що люди донатять і мають підтримувати нашу армію щохвилини.
Угу.
Це важливо, оголошуємо збір на БПЛА. І прошу вас, до речі, розповісти трошки про те, на що збираємо, що найнеобхідніше є для бригади.
Ну, власне, я почну з першого. Штурми постійні. Кожного дня ворог намагається прорвати смугу оборони 79-ки. І, власне, цей збір, QR-код, на який ви бачите на екрані, це збір на дрони, на розвідувальні дрони, на мавіки, аутели, на матраси. Це те, що нам потрібно для того, щоб моніторити поле бою. Наші аеророзвідники 24/7 моніторять ситуацію, вивчають ворога, його всі відстежують переміщення. І за рахунок цього, власне, нам вдається відбивати російські штурми, які тривають кожного дня. Росіяни не можуть досягнути оперативної раптовості саме завдяки розвідувальним дронам. Під час таких атак, під час російських штурмів ці дрони втрачаються, бо росіяни дуже активно застосовують РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби, намагаються подавити наші дрони, намагаються позбавити нас очей. І, власне, часто ці дрони втрачаються. Нам потрібні ці дрони, аби далі відбивати, продовжувати відбивати атаки на Курахівському напрямку, який зараз найважчий на фронті. Тому я буду вдячний усім небайдужим глядачам, усій небайдужій вашій аудиторії, яка приєднається до нашого збору і допоможе нам у цьому зборі на розвідувальні дрони.
Ми зі свого боку теж хотіли би аудиторію заохотити. Пам'ятайте, що не існує якихось малих або неістотних донатів, неістотної підтримки, тому тут важлива спільна робота. Та? Це до аудиторії. До вас, Оресте, власне, із запитанням щодо поточної ситуації, Курахівський напрямок. Які новини звідти маєте?
Курахівський напрямок горить, і зараз фактично така пікова напруга. Росіяни щодня атакують, щодня ворожі штурми. Якщо це не механізований штурм із застосуванням бронетехніки, то це піхотні штурми. Росіяни лізуть, закидують фактично гарматне м'ясо, бо по-іншому не скажеш, на позиції таврійських десантників, намагаються просунутися фактично кожен метр української землі дається росіянам дорого, вони платять просто величезну ціну у цих атаках. Росіяни зазнають шалених втрат. Власне, напередодні росіяни намагалися просунутись малими піхотними групами, атакували на мотоциклах. Наші десантники знищили 11 окупантів, 15 були поранені. І, власне, така ситуація фактично кожного дня, кілька накатів до 3-4 штурмів на одну нашу позицію. І ви можете зрозуміти, наскільки важка ситуація. Ворог не шкодує техніки, не шкодує людей. Кілька разів на тиждень атакує, ну, фактично колонами. І це фактично єдиний напрямок на фронті, де росіяни так активно застосовують бронетехніку. Їдуть фактично десятки, десятки бронемашин з десантом. Буває 20, бувало навіть 30 і більше, за підтримкою кількох танків. І всю цю напругу, власне, стримують наші десантники на передньому краї.
Нам дуже важлива сьогодні підтримка озброєнням і, власне, і західним озброєнням, озброєнням наших партнерів, але і того, що ми самі можемо придбати, купити завдяки і військовим, завдяки, звичайно, нашим глядачам, тилу і людям, які донатять сьогодні на будь-які потреби. Друзі, бачите QR-код, будь ласка, доєднуйтесь протягом ефіру з Орестом. Ми збираємо ці кошти, звичайно, після. Номер карти, QR-код, донатьте, доєднуйтесь, допомагайте. Таким чином ми зберігаємо життя кожного військового, хто сьогодні на передовій. А про озброєння наших противників, Оресте, що тут можна сказати? Це здебільшого, ми почули, що це і мотоцикли, що це є і танки, і БПЛА, і розвідувальні БПЛА, і все, що може летіти або їхати на нашу територію. Що вдається українським військовим сьогодні загарбати або знищити?
Ну, власне, у нашій смузі оборони, смуга оборони 79-ки – це Курахівський напрямок, село Костянтинівка, і там фактично на вузькій ділянці фронту ворог зосередив, ну, фактично усю свою вогневу міць. Це пріоритетний напрямок для окупантів. Окупанти рвуться до міста Курахового, аби ще глибше охопити його з півдня. Власне, цим планам не дають реалізуватись десантники 79-ки. Ворог атакує усім своїм арсеналом озброєнь, дійсно, від бронетехніки, від БМП, БТРів, МТЛБ, танків, до такої бронетанкової міці своєї, до авіації. Росіяни задають щодня <clears throat> до 10 авіаударів, фактично лише в смузі оборони нашої бригади. І удари кабів, вони мають надзвичайно руйнівну силу. Від цього найперше страждають будівлі цивільних мешканців. Найперше страждають мирні мешканці, які досі не евакуювалися. Ворог дуже інтенсивно, особливо останніми днями, останній місяць обстрілює наші позиції, наші тили з артилерії усіх калібрів, атакують передній край, особливо підступи до лінії бойового зіткнення, ворожі дрони. Як це відбувається? Летить російський «Орлан», «Суперкам» або «Зала» – це розвідувальні дрони. Вони коригують свої ударні дрони типу «Ланцет», типу FPV. І, власне, це дуже заважає нашій логістиці. Власне, і ми так застосовуємо, ми теж намагаємось зламати ворогу цю логістику, всі пересування, тому вони здійснюються по-сірому вночі. Велику частину ворожих ударних дронів типу FPV вдається нам подавити засобами нашої радіоелектронної боротьби, навіть понад 60%, але та частина, яка долітає, завдає нам чималої шкоди. І, власне, нам також завжди потрібні як і FPV ударні дрони, так і розвідувальні, для того, щоб бачити ситуацію. Тому я ще раз подякую усім, хто приєднується до нашого збору під час цього етеру.
Збір триває, збір триває. Ще раз, я поки не буду оголошувати суму, але на фінал ми скажемо, скільки вдалося зібрати. Поки, власне, аудиторія підтримує цей збір гривнею, копійкою. Давайте теж поговоримо про використання ось цих кабів. Ви згадали про це, що це там один з великого різновиду озброєння, який росіяни використовують. Ну, знаємо, що, наприклад, Запоріжжя і Запорізький напрямок, він потерпає більше тепер завдяки тому, що росіянам вдалося змодернізувати усі свої каби. Чи ви це так само відчули на своєму напрямку? І чи це, на жаль, так само відчувають цивільні? Ви про них теж згадували.
Абсолютно. Каби – це одна з найбільших загроз на лінії фронту. І, на жаль, ми не можемо протистояти якось цим авіаударам. Росіяни щодня, буквально от кілька днів тому ми працювали з журналістами у нашій смузі оборони, і росіяни впродовж лише однієї половини дня здійснили до 10 вильотів своєї авіації. Тобто це може бути до 20 навіть ударів керованими авіаційними бомбами. Руйнівна сила цих бомб, для розуміння, коли одна така бомба падає фактично на одній сільській вулиці, це руйнування мінімум десятка будинків. Ви можете зрозуміти, яка руйнівна сила цього озброєння, і протистояти йому, на жаль, ми наразі не маємо змоги. І під цими всіма ударами дійсно дуже стійко тримають оборону десантники 79-ки, ну, фактично вгризаються в кожну будівлю, в кожну посадку, в кожен в будь-яке укріплення і навіть тримають оборону там, де це вже здається вже неможливо. І саме це навіть дивує нашого ворога. Росіяни фактично кидають величезні сили, щоб прорвати оборону, аби вирівняти свою лінію фронту на Курахівському напрямку. Але наші героїчні десантники за рахунок злагодженої роботи, за рахунок злагодженої роботи усіх підрозділів, нашої артилерії, наших протитанкістів, які фактично в виробничих масштабах спалюють російські танки, їхню бронетехніку, за рахунок надійної роботи наших операторів БПЛА, це вдається стримувати ці атаки, завдавати при цьому ворогу таких втрат, які йому фактично буде неможливо відновити. Якщо подивитися з висоти пташиного лету на район села Костянтинівка, район села Антонівка, район села Катеринівка, це наша смуга оборони, фактично це місця всіяні спаленими бронемашинами, спаленими російськими танками, це кладовище російської бронетехніки. І це також ознака дійсно потужної роботи десантників 79-ки і тих підрозділів, які нам допомагають.
До речі, нагадаємо про те, що той збір, який зараз оголошений, друзі, ми збираємо для бригади, яка зараз перебуває на передовій, на напрямку, який є одним із найскладніших. І щоб ви просто для розуміння, що часто на таких напрямках техніка живе, можливо, не більше доби. Якщо ми кажемо про дрони або про те, що ну фактично ось вилетіло на бойове завдання і через, та яка година, через 5 хвилин цієї техніки може не бути. Тому давайте допомагати, давайте будемо разом і давайте берегти життя наших військових. Це сьогодні найважливіше. Ще про те, що відбувається в Часовому Яру, Курахове, також важка ситуація. Як там себе почувають окупанти? Яка сьогодні позиція і наших Збройних сил? В якому ми становищі?
Щодо Часового Яру не скажу, це далеко від нашої смуги оборони, але місто Курахове, ну фактично серце розривається, бо росіяни знищують це місто щодня, дуже інтенсивно по місту працює ствольна артилерія. Росіяни знищують місто керованими авіабомбами. У місті досі залишаються цивільні мешканці і, на жаль, ще не всі евакуювалися, і вони страждають найперше від цього російського натиску на місто Курахове. Росіяни намагаються охопити місто з флангів. Ситуація дійсно напружена у місті, вже дуже активно працюють ворожі ударні дрони, ворожі FPV, і будь-яке авто, яке заїжджає у місто Курахове, воно вже піддається неабиякій загрозі. Фактично без засобів РЕБу жодна автівка у місто вже заїхати не має змоги. Тому дійсно нам завжди потрібні Не тільки навіть дрони, а також і те, що їм протистоїть, засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб берегти нашу техніку, наші автівки, а головне – життя наших десантників. Це наш головний пріоритет.
Оресте, ну на фінал нашої розмови ми озвучимо суму, яку вдалося зібрати нашій аудиторії, нашим з вами, зрештою, глядачам. 100 тисяч гривень за час нашого спілкування. Вдячність величезна кожному і кожній. Я думаю, ви можете про це сказати в кількох словах, певно, говорячи не лише за себе, але й за побратимів і посестер. На фінал.
Власне, хочу подякувати від імені усіх десантників 79-ки за цю небайдужість, за цю ініціативність, за ці ваші донати, якими ви приєдналися до нашого великого збору на дрони. Це дійсно те, що допомагає завдавати ворогу втрат, допомагає стримувати ворожі атаки, відбивати ці штурми. А головне – це те, що береже життя наших десантників. Бо кожен танк, кожен БТР, кожна БМП, яка не доїжджає до наших позицій, яку ми знищуємо далеко на підступах, це збереження життя наших воїнів. Тому я ще раз дуже-дуже дякую усім, хто приєднується до нашого збору.
Дякуємо вам. Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, був з нами на зв'язку. Спасибі вам.